Упродовж доби 26 червня прикордонники затримали сімох чоловіків, які намагалися незаконно потрапити до Угорщини та Румунії. Так, військовослужбовці відділу Тячів зупинили двох мешканців Харківщини. Обидвоє зізналися про намір переплисти Тису, якою проходить кордон із Румунією. Ще одного чоловіка, 28-річного жителя Ужгорода, затримали прикордонники відділу Хижа. Він також не приховував своїх намірів щодо незаконного перетину кордону.
Крім цього, на українсько-угорській ділянці кордону затримали чотирьох військовозобов'язаних, трьох із них затримав наряд відділу Вилок. Чоловіки приїхали на Закарпаття з міста Покров, що на Дніпропетровщині. Їх спробу незаконно потрапити в Угорщину зафіксувала фотопастка прикордонників, а житель селища Делятин, що на Івано-Франківщині, під час своєї незаконної мандрівки за 50 метрів від кордону натрапив на охоронців кордону відділу Лужанка. Усіх правопорушників доставили у прикордонні підрозділи. Після встановлення обставин справи їх притягнуть до відповідальності за статтею 204.1 Кодексу України про адмінправопорушення.